У мене є три запитання до моєї гості, і у неї лише 30 секунд дати відповідь на мої цікаві запитання. Чи точно ви митний брокер, а не таємний агент митниці майбутнього?
Ой, дуже так цікаве таке запитання, але я думаю, що я таємний брокер митниці майбутнього.
Таємний брокер. Окей. Питання друге. Якщо я загубив вантаж, а ви знайдете його швидше, чи все ж таки приватний детектив швидше знайде?
Я думаю, що ми знайдемо швидше, бо в нас в цьому є вже досвід. Ми колись знаходили корм для рибок в розмірі 30 грамів на великому складі в 5000 метрів.
Клас, скільки часу зайняло?
Десь хвилин 40.
Я навіть не уявляю, кого ви запустили. Тих же рибок, що вони знайшли собі корм. А детективи, мабуть, до вас просто звертаються зразу.
Звертаються іноді.
Правильно, чудово. Питання третє. Якщо я просто хочу зберігати, не знаю, закрутки з домашніми соліннями, у вас можна?
Якщо вони не потребують ніякого температурного режиму, то ми з радістю позберігаємо.
Ну, а ще можете і ліцензію виписати, і перекласти українською мовою назву, якщо ж треба.
І етикетку наклеїти.
І етикетку наклеїти. Чудово. Друзі, ось такі вони, логістична компанія МОВ. Дякую, Анна.
Дякую вам.